Можна, запал.
Взяли? Взяли, хлопчики? Зразу гра. Добре.
Вже Назар є. Назар є в тебе. Спокійно.
Пасом! Пасом!
Назар. Ще раз, ще раз. Грає.
Ромку, давай!
Діма, зустрічай зразу! Зразу зустрів!
Добре, Андрій пішов вперед, Андрій взяв. Добре. Руки, Діма пішов, Діма пішов. Діма пішов, пасом. Все добре, ти.
Діма, Діма, там, вон гравець, вон!
Палець,
Перед ним стань, ну перестань!
Все, палець. Назар, стій йому, Назар. Вже є, вже є.
З лінії подавай, ти далі подав.
А прийшов, а ти його за маєчку.
Не кидайся, не кидайся. Іди, іди сам, іди.
Давай!
Штовхайся,
Давай, ну!
Назар.
А чого вони лишили? Він би не догнав. Діма би не догнав. Діма, включися в гру!
Добре, Толік взяв.
Діма, перед воротарем, перед воротарем! Нема.
Діма, ближче, ближче! Діма, молоток! Діма, молоток! Молодець! Сам ти симулянт! Ураган! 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 Ураган!
Малий хай зашнурує, Дім!
Свисніть!
Назар, готовий будь!
Ну! Ай-яй-яй!
Назар, це не удар! Котусику, підбери ножку.
Все, хорош, дякую.
Зараз грає і Київ.
Зараз так, зараз так.
А перед тим грав. Грали так.
Хорош, Павло! Зупини! Спокійно!
Та блін!
Все, назад, назад, назад! Все.
Все, хлопці, ну.
Взяли, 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 хлопці!
Назар, стань під удар. Назар, Назар, під удар стань.
Попади по м'ячику!
Можна, Павло. Назар,
Задалеко.
Бий!
Не бачиш, Назар.
Тихо, тихо, Олег.
Задалеко.
Ще раз, ще раз!
Ближче, ближче.
Все, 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 пізно.
Добре, наш знов.
Палик, а ну на воротаря.
Назар, бий!
Дай.
Під себе.
Пасом! Добре!
І удар.
Добре!
Все, назад.
Нічого, добре, добре.
Женя! Женечка, назад. Не літай.
Назар, підтянися вперед, підтянися!
Лиша десятка.
Назар, де ігрок твій?
Женька, сзади, сзади, Женька.
Наші.
Все, їжте тут!
Женя, куди ти? Палик, до м'яча, Палик.
Паша, до м'яча!
А тут є другий, третій.
Артем.
Взяв.
Іди, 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 Жека, іди.
Грай! Добре, Андрій, нічого, все добре.
Рома, назад.
Жека, Жека, давай, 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 давай.
Ну а як? Взяв, Андрій, добре. Молодець, сину.
Назар, не стій мені, котику!
Вроді м'яч жовтий.
Та не стій ігроків вон!
Добре, синуля, давай!
Блін, що ви робите?
Толян, молодец.
Толік відбив.
Толик сегодня тут фу, блин.
Та він з'їв цілу сосиску і пів гречки. Ще й чай випив.
С бутербродом.
З цукром!
Назар став!
Став бігом!
Назар, по воротах!
Ілля, Ілля.
Швидше!
Страшний!
Швидше!
Він на воротах розриває.
Добре!
Назар, Пашка чуть-чуть на вихід дай йому.
Ще раз, Назар, ще раз!
Да.
Сильно! Сильно!
Я й те йолки ваші палки.
Не видумуй, бий!
Ворота, ворота, Павло!
Прямо в брамку!
Ворота!
В брамку!
Назар!
Вище піднімай!
Андрійку взяв.
Спокійно, Андрій.
Спокійно, спокійно.
Женя, взяв.
Воротарь, воротарь!
Не спіши!
Умничка.
Добре.
Син, грай, син, син!
Прийми, прийми!
Назарчик, біжи!
Женька, давай, Женя, твій!
Грай!
Грати!
Назад, Жека!
А!
Жека! Палик, твій перший.
Бігай, синку, не дивись футбол!
Добре.
Молодець, молодець.
Син, не дивись
Назад!
Все добре.
футбол!
Біжи, синулька, біжи!
Назад, сюди, быстрее!
Куди пішов?
Тебе зараз.
Син футбол дивиться взагалі.
Грайте, грайте, Андрійчику.
Дивись, скільки там моментів ти не
Гравців, гравців.
Дай, раз, два, раз, два, раз, два, річ.
Ну, правильно, молодець.
Поможіть!
Зустрічай його, ну.
Все, на! Рома! Ходи сюди на секунду.
Київ, Київ, Київ. Ти за Київ?
12 минут ще грати.
Палик, тут ззаді грай. Сюди, Павел.
А. Ну ти ж ти.
Ай, та що.
Женя, Женя, помогай, сзади.
Один, один з ним.
Андрій!
Хороший футбол. Грай, хлопці, молодці.
Саша, останься, ссылка, останься. Не надо вешать. Да, Леша ищи. Леша ищи, Леша проси, Леша проси.